Шлях медичного працівника – це не просто професія, це покликання, це жертовність. І ці речі, вони всі присутні у вас.
Прикарпатський центр репродукції людини – єдиний в області за своєю специфікою та один із кращих медичних закладів України. Тут понад 60 медичних працівників здійснюють мрію кожної жінки – стати мамою. З нагоди Дня медика у центрі репродукції привітали колектив з професійним святом та вручили грамоти.
Я дякую всьому колективу, це саме основне, тому що, дякуючи вам всім, ми не є просто медична установа, а ми є той заклад, в якому панує атмосфера дружнього, відповідального ставлення до пацієнта, атмосфера, яка дає право на надію і яка втілює надію тих пацієнтів, які приходять до нас, і ми втілюємо, і ми даємо їм той шанс завагітніти, і вони вагітні. Це саме, саме більше, що може бути. Кожен з вас виконує цю роботу бездоганно. Шлях медичного працівника – це не просто професія, це покликання, це жертовність. І ці речі, вони всі присутні у вас.
Лікарі Прикарпатського центру репродукції розповіли, що для них означає бути медиком.
Спогад про те, що я правильно обрав цю спеціальність, коли я ще був юнаком 14-літнім і поступав в медучилище. Шлях був такий досить тернистий: армія, інститут, потім вибір спеціальності і робота. А бути медиком – це означає те, що я хотів робити, приносити людям добро.
Це бачити щасливі очі жінки, бачити щасливі очі матері, дарувати здоров'я і, перше за все, це надію. Наш центр стоїть, можна сказати, у витоці найдорожчого, що є в світі, це народження дитини. Ми даруємо щастя не тільки жінці, скажімо так, ми даруємо щастя всій родині.
Бути медиком – це покликання, це дійсно важкий труд, з яким ми кожного дня стикаємось на фоні того, що ми хочемо допомагати людям і робимо для цього завжди максимум. Центр репродукції на сьогоднішній день одна з найкращих клінік Івано-Франківську, і, звичайно, що для мене гордість бути членом цього колективу.
Привітати медпрацівників завітала керівниця департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської ОДА Олександра Бойчук. Вона вручила колективу медзакладу подяку від облдержадміністрації за їх важливу та цінну роботу.
Ми не святкуємо, у нас війна, але ми просто шануємо і дякуємо кожному, хто на своєму робочому місці дійсно робить добру справу, тому, хто на сьогодні працює тут, в Україні. І мені дуже приємно те, що серед репродуктологів в цілому в Україні ваш заклад, ваш колектив звучить, ваша думка має значення.
До вітального слова долучився й медичний капелан отець Ярослав Рохман. Він зауважив, що медиків замало вшановувати один раз на рік, варто робити це постійно.
Саме свято є у неділю, День Святого Пантелеймона.
У вас є дуже унікальна і гарна ікона святого Пантелеймона, і ви немовби всі сидите під його покровом. І не просто сьогодні сидите, а постійно працюєте під його покровом. Дуже важливо є пошанувати працю медика. Дуже важливо це пошанувати, звісно, не один раз в рік. І це я зараз звертаюся не до тих, хто вас може вітати, а саме до вас. Щоб ви відкрили свої серця і приймали ці вітання.
До слова, в Україні День медичних працівників відзначають щороку 27 липня. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.